Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. 30 жовтня сьогодні понеділок, і на вихідних було дуже багато важливих, цікавих подій, про які обов'язково про всі потрібно поговорити, але коротко і постараємося найкраще все-таки знайти найважливіше. Розпочинаємо з чемпіонату Іспанії, де відбулося Ель Класіко, головний матч світового футболу й досі, попри те, що на чемпіонат Іспанії зараз менше уваги, немає ось цього класичного протистояння двох найкращих команд Європи, немає битви Месі проти Роналду, навіть не на Камп Ноу цей матч відбувався, а десь на горі, на стадіоні Монжуїк, стадіоні Еспаньола, адже Камп Ноу зараз реконструюється. Але все одно до цього матчу була прикута дуже серйозна увага, і поєдинок вийшов цікавим та драматичним. Звичайно, неймовірної якості не було ні від Барселони, ні від Реала, але дійсно було цікаво. На початку зустрічі Барселона забила, Ілкай Гюндоган відзначився, футболіст, який багато забивав за Манчестер Сіті в попередні сезони, але жодного м'яча до цього у складі Барселони не забив. І ось він реалізував вихід віч-навіч. Не зупинив його Давід Алаба в підкаті, Гюндоган увірвався до штрафного майданчика та забив. Приблизно годину часу перевага була у Барселони, команда Чаві могла забивати ще, були влучання в каркас воріт, Кепа також грав надійно в деяких епізодах. І десь годину гри перевага була дійсно у Барселони і мала б команда Чаві забивати другий м'яч. Але потім ситуація почала змінюватися. По-перше, багато молоді у Барселони, деякі гравці почали втомлюватися, деякі гравці, як Жуан Фелікс, наприклад, загубилися впродовж матчу, тобто є у Фелікса ось це погане вміння, погана звичка, коли в нього не йде гра, губитися. І це, звичайно, не допомогло Барселоні. Реалу допомогли заміни. Едуардо Камавінга вийшов ще на початку другого тайму, а потім ключовим став вихід Луки Модрича на 63-й хвилині. Ветеран, який в цьому сезоні грає не дуже багато, але ось на це, мабуть, і розраховував Карло Анчелотті, коли переводив Модрича більше на роль резервіста або ж футболіста з лави запасних, що у важкі моменти, у важливих матчах він буде виходити та допомагати команді здобувати результат. У Барселони також була заміна, Роберт Левандовський вийшов на 61-й хвилині, але Левандовський після травми і він в гру не потрапив, на відміну від Модрича. Звичайно, важливим був навіть не вихід Модрича спочатку, а гол Джуда Белінгема на 68-й хвилині. Він чудовий м'яч забив ударом з далекої відстані, але потім вже Реал потроху-потроху брав ініціативу в свої руки і Цей матч все одно мав би закінчитися в нічию. Однак характер Белінгема, його вміння грати в вирішальних моментах все-таки допомогло Реалу, ну і його чудова форма. На 90+ опинився в штрафному майданчику англійський півзахисник чи півнападник. Ну так, мабуть, варто говорити про футболіста, який є найкращим бомбардиром чемпіонату та забив 10 голів, на 3 більше, ніж його найближчий переслідувач. І причому жодного голу з пенальті у Белінгема, на відміну від Грізмана чи Оярсабаля, навіть на відміну від Довбика. І Беллінгем забив вирішальний м'яч, Реал виграв перше Ель Класико в цьому сезоні, Барселона вперше в сезоні поступилася взагалі, і команда Чаві на четверту позицію впала після цього результату. А тоді як Реал лідирує і досвідчена, більш все-таки вміла наразі команда Карло Анчелотті, зважаючи на те, що у Барселони дуже багато травмованих. Ось про це не варто забувати, розповідаючи про поєдинок, що у Барселони вистачає втрат і склад найкращий не вдалося зібрати в цьому матчі, на відміну від Реала, де був, ну, не найкращий склад, але зважаючи на те, що Куртуа та Едер Мілітан не зіграють в цьому сезоні загалом, то це найкращий склад Реала, який тільки міг бути. А лідирує Реал разом з Жироною ще в п'ятницю. Команда українців Артема Довбика та Віктора Циганкова перемогла Сельту з рахунком 1-0, але це був і по рахунку зрозумілий, взагалі по грі нетрадиційний яскравий поєдинок. Янхель Еррера забив на 91-й хвилині, Довбик вийшов у стартовому складі, відіграв 67 хвилин, не був він таким пам'ятним, як в попередньому матчі проти Альмерії. Віктор Циганков повернувся після травми і останні 10 хвилин на полі провів, також не дуже яскраво себе проявив. Але Жирона перемогла в дорослому матчі, коли не все виходило, але для одного з лідерів, не просто команди, яка яскраво грає, потрібно і такі матчі вигравати. І Жирона зараз на одному рівні з Реалом. Це вже серйозно. Так, 11 турів не 30 турів, але 11 турів і не 3 тури. Тому потрібно на Жирону звернути увагу. До того ж, інші команди, які б мали бути вище, знаходяться, якщо не в кризі, то в поганій ситуації. Це і Севілья, яка не виграла у Кадіса, дві перемоги у Севільї і 13-та позиція. Це Вільяреал, він в цьому турі ще не грав, але в нього також дві перемоги в 10 матчах і 16-та позиція. Це також Валенсія. Роман Яремчук зіграв матчі проти Атлетика, вийшовши на заміну. Валенсія вигравала 2-1, спочатку програвала, потім вигравала, але зрештою пропустила на 90+ та зіграла в нічию. Ну і власне це сам Атлетик Більбао, який в 5 матчах лише одну перемогу має, 18 очок, це на 10 менше, ніж у Жирони. І на 9 менше, ніж у Жирони очок має Реал Сосьєдад, який на 5-й позиції перебуває.
Ця команда також не виграла, зігравши в нічию з Райо Вальєкано 2-2. Ну а Атлетико Мадрид переміг Алавес 2-1, Родріго Рікельме забив Альваро Мората, Атлетико має 25 очок і гру в запасі. Тобто у випадку перемоги над Севільєю в перенесеному матчі саме Атлетико буде лідером чемпіонату, випереджаючи за різницею забитих та пропущених м'ячів Реал та Жирону. Ось така ситуація. Багато лідерів, Барселона трохи забуксувала, але команда Чаві обов'язково повернеться, коли повернуться всі футболісти до строю. А далі переходимо до чемпіонату Італії, де відбулося декілька дуже цікавих поєдинків. Два останніх чемпіони Наполі та Мілан зустрілися, і дуже цікавий поєдинок дійсно видали. Не просто за іменами цікавий поєдинок, тому що далі не так все яскраво буде, коли ми будемо говорити, але ось Наполі та Мілан показали яскравий футбол. Олів'є Жиру забив двічі в першому таймі, 6 голів у 37-річного француза вже в цьому сезоні, і є запитання стосовно того, як проти нього захищалися. Перш за все, запитання до Аміра Рахмані, який не найкращим чином зіграв проти Жиру, невідповідно до статусу суперника. Але в другому таймі, насправді і в першому таймі, десь після з п'ятої до голу Жиру, другого до 30-ї хвилини, Наполі дуже непогану гру показував, але голи все змінили. В другому таймі ситуація різко змінилася, допоміг гол Політану на 50-й хвилині, і Наполі тиснуло-тиснуло, зрештою, допоки на 63-й хвилині Джакомо Распадорі не забив зі штрафного. 2-2 підсумковий результат. Обидві команди намагалися перемогти, але ось коли на 81-й хвилині Жиру та Рафаель Леау поле залишили, то здалося, що Мілан не хоче перемогти. Обидва були дуже незадоволені рішенням Стефано Піолі, але сказав головний тренер, що їм потрібен відпочинок, вони просто багато матчів провели. Зрештою, у Мілана був Париж посеред тижня, а до того був Ювентус. Ось такий важкий графік. В цих матчах, до речі, Мілан не виграв. І якщо брати до уваги 5 останніх поєдинків, а це все 5 поєдинків в жовтні саме відбулися, тобто до міжнародної паузи і після вже міжнародної паузи, то у Мілана лише одна перемога над Дженоа з рахунком 1-0 завдяки голу наприкінці зустрічі. Нічия 0-0 з Боруссією Дортмунд, поразки від Ювентуса та Парижа, і ось нічия з Наполі. Так, команду Стефано Піолі вже в Італії пишуть, що не вважають в першому ряді претендентами на титул. Там тепер знаходяться Інтер та Ювентус. Обидві команди виграли 1-0, схожі дуже поєдинки з суперниками, які постійно захищалися. Рома не завдала жодного удару в першому таймі по воротах Інтера. Ромелу Лукаку повернувся, зіграв проти свого колишнього клубу, але жодного удару, жодного дотику в штрафному майданчику суперника. А ось футболіст, який замінив Лукаку в складі Інтера, Маркус Тюрам, забив. Причому після матчу Тюрам сказав, що йому не цікаве порівняння з Лукаку, він просто хоче приносити користь своїй команді, і він приносить, що тут ще сказати. Жозе Моурінью, як завжди, жалівся і, як завжди, не згадував про те, що його команда вперше за 20 років жодного удару в першому таймі не виконала. Ювентус виграв 1-0, забивши на 90+, Камб'язо відзначився. У Ювентуса були моменти в матчі з Вероною до цього, але забивати не вдавалося. В турнірній таблиці Інтер 25 очок, Ювентус 23, Мілан 22, але вже Мілан не на одному рівні з Ювентусом та Інтером. У Наполі 18. 17 очок Фіорентина, 16 Аталанта. Ці команди ще зіграють сьогодні. Ну, а найцікавіший матч, найдраматичніший матч, мабуть, цього вікенду відбувся в Кальярі, де місцева команда поступалася 0-3 Фрозіноне, але після 79-ї хвилини забили 4 м'ячі. Причому після 90-ї хвилини 2 м'ячі. На 90 плюс 4 та 90 плюс 6 34-річний Леонардо Паволетті забив свої перші голи в цьому сезоні та приніс перемогу команді Клаудіо Раньєрі. Дуже драматично і дуже цікаво. А далі Англія. Якщо про матч Реал Барселона є що говорити, якщо про матч Наполі-Мілан є що говорити, то про матч Манчестер Юнайтед Манчестер Сіті нема чого сказати взагалі. Манчестер Юнайтед виявився не готовим до протистояння Сіті, хоча в цьому сезоні у обох команд є проблеми, і якби Юнайтед виграв, то різниця поміж ними була всього 3 очки, але Юнайтед не міг виграти. Впродовж цього матчу була перевага у Сіті постійна, господарі намагалися якось десь знайти свої шанси, але це все було дуже ситуативно і дуже кволо. Ерлінг Голанд забив з пенальті, потім забив з гри, а наприкінці матчу забив Філ Фоден. 3-0, сильніша команда впевнено перемогла більш слабку. І Манчестер Сіті на третій позиції перебуває, 24 очки маючи. Головні суперники Сіті наразі, власне, ті команди, які вище за неї знаходяться в турнірній таблиці, теж виграли. Тотнем в п'ятницю переміг Кристал Пелес з рахунком 2-1, автогол та черговий м'яч Сон Хен Міна, восьмий вже в чемпіонаті. Тотнем 8 перемог в 10 матчах, найкращий старт для нового тренера Енджі Постекоглу, тобто для будь-якого нового тренера в прем'єр-лізі, 26 очок. 24 у Арсенал. Арсенал скористався слабкістю Шеффілд Юнайтед та виграв 5-0. Еді Нкетія 3 м'ячі забив. Шеффілд Юнайтед 9 поразок в 10 матчах, 7-29. Різниця голів, тобто не міг Арсенал не перемогти.
А далі також виграв Ліверпуль 3-0 у Ноттінгем Форест. Жота, Нуніс та Салах забивали в цьому матчі. Теж не виникло проблем у Ліверпуля з реалізацією своєї переваги. І це четвірка. 26 Тоттенхем, 24 Арсенал, 24 Манчестер Сіті, 23 Ліверпуль. 22 очки має Астон Вілла. Вона йде на п'ятій позиції. Чому це важливо? Тому що далі йде відрив 5 очок. По 17 у Ньюкасла та Брайтона, які в цьому турі не виграли, а Брайтон взагалі в 4 турах не може перемогти. А так ось Астон Вілла виграла у Лутона з рахунком 3-1 і продовжила свою неймовірну серію домашніх матчів в прем'єр-лізі. Команда Унаї Емері виграла останні 12 ігор на власному полі. Це чудовий дуже результат і чудовий результат загалом у Астон Вілли в цьому сезоні. А Челсі без Михайла Мудрика, який отримав пошкодження напередодні матчу буквально, вдома поступилося Брентфорду з рахунком 0-2. Чергова невдача Челсі саме в домашньому матчі. 4 гри поспіль Челсі не може вдома виграти і лише одне очко вдалося здобути в цей період, зігравши в нічию з Арсеналом. В інших трьох матчах проти Ноттінгем Фореста, Астон Вілли та Брентфорда команда Маурісіо Почеттіно навіть не забивала. В грі проти Брентфорда була певна перевага в першому таймі, але після перерви Брентфорд перелаштувався, забив один м'яч, потім наприкінці матчу другий. Ну і зрештою Челсі аж на 11-й позиції перебуває. Говорити про відродження, про переродження ще зарано. А також варто відзначати українців. Зіграв в цьому матчі власне Єгор Ярмолюк. В другому поєдинку поспіль він вийшов на заміну, цього разу на 76-й хвилині. І був навіть шанс у Ярмолюка чудовий забити, але вийшов на нього Роберт Санчес і не зумів повз голкіпера пробити український півзахисник. Також перемогли іще українці. Евертон здобув перемогу на полі Вестгема 1-0. Домінік Калверт-Льюін забив, Віталій Миколенко черговий якісний поєдинок. Спочатку проти Мохамеда Салаха тиждень тому, але тоді його команда програла, а тепер проти Джарода Боуена, ще одного зіркового футболіста в цьому сезоні так точно. У Евертона 10 очок та 15 місце. Першу перемогу в сезоні здобув Борнмут Лі Забарного, вигравши у Бернлі, і команда має тепер 6 очок, вона залишила зону вильоту. Там, до речі, 3 новачки – Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. А також варто зазначити, трохи подивитися до чемпіоншипу, де у складі Сандерленда свій перший матч в стартовому складі провів Назар Русин проти Норриджа. Він зіграв 71 хвилину. Був трохи не своїм в цій команді, відкривався, щось там намагався допомогти, але помітно, що це лише перший матч і що не дуже добре розуміє він партнерів. Партнери, власне, відігралися, забили третій м'яч, це вже було без Русина третій м'яч, але ще з ним на полі команда відігралася, пропустивши першою. Сандерленд переміг, на сьомій позиції перебуває, але Русин мало участі в цьому успіху взяв. А далі до Франції, де найцікавішим був не футбол, а навколо футбол. Поєдинок Марсель-Ліон було зірвано через те, що вболівальники Марселя закидали автобус Ліона якимись предметами, порозбивали вікна і серйозну травму отримав головний тренер Ліона Фабіо Гросу. Цей поєдинок не відбувся. Якщо говорити про футбол, то Парі Сен-Жермен виграв у Бреста 3-2. Заре Емері забив, Мбаппе забив двічі, причому на 89-й хвилині. 2-0 Париж вигравав, потім суперник відігрався, а Брест в цьому сезоні непоганий. Та на 89-й хвилині Кіліан Мбаппе забив, причому він пенальті не реалізував, але першим був на добиванні. 10 голів на рахунку Мбаппе, і він майже така ж зірка, як Джуд Беллінгем. Дійсно ж, у Франції майже такі ж зірки грають, як в Реалі. Чи ні? Неважливо. А лідер чемпіонату тепер Ніцца, яка в п'ятницю обіграла Клермон з рахунком 1-0. А ще це лідерство було здобуте через те, що Монако поступилося Лілю з рахунком 0-2. Команда Аді Гютера була на першій позиції, але поступилася команді Паулу Фонсекі. І тепер лідирує Ніцца, 22 очки, 21 у Парижі, 20 у Монако, 18 у Ліля. Ну і до Німеччини. А в Німеччині лідери перемагають не всі, до речі, але Баварія виграла 8-0 свій поєдинок у Дармштадта, вилучення Йозуа Кіміха на четвертій хвилині, потім два вилучення у Дармштадта в першому таймі, і перший тайм закінчився 0-0. Але ось в другому таймі 8 голів Баварія забила, Гаррі Кейн 3 з них, один з центру поля, ще забивали Сане, Мусіала та Мюллер. Сане та Мусіала подвічі, Мюллер один м'яч забив. Яскравий дуже поєдинок у виконанні Баварії, але ця команда все одно на другому місці перебуває, тому що Байер Леверкузен знову переміг 8 в 9 матчах, лише одна втрата очок якраз у виїзному матчі проти Баварії у команди Шабі Алонсо. Флоріан Вірц забив неймовірний, фантастичний гол у матчі проти Фрайбурга, індивідуальний прохід, 14 дотиків до м'яча, коли він був на фланзі, змістився в центр, увійшов до штрафного майданчика, декілька разів обіграв суперника та пробив. Ну і був також другий м'яч, автогол швидше Тоболу, після того, як м'яч від спини голкіпера Фрайбурга опинився в воротах. Байер виграв і залишається на першому місці. А от Штутгарт програв свій матч Гофенгайму 2-3, втративши в попередньому матчі найкращого бомбардира Сергу Герасі.
Ця команда поступилася, не вдалося забити пенальті за рахунку 0-2, та все ж Штутгарт бився до кінця, але не переміг. Тому друга поразка в сезоні та третя позиція. Боруссія Дортмунд також не виграла, зігравши в нічию з Айнтрахтом, але 2-0 Айнтрахт вигравав після дублю Омара Мармуша, вдалося Дортмунду відігратися, але потім ще раз Франкфурт вийшов вперед і ще раз Дортмунд відігрався. Нічия 3-3. Хто ще з лідерів переміг, так це Ляйпциг, вигравши 6-0 у Кьольна, дуже спокійно, постійно забиваючи голи. А ось Уніон, учасник Ліги Чемпіонів, поступився Вердеру 0-2. Це сьома поразка поспіль для команди в чемпіонаті і десята поразка поспіль загалом. Уніон на 15-му місці, він, схоже, що такими темпами буде вести боротьбу за виживання. Ну і а вже ж про чемпіонат України, як без нього, але сьогодні не так багато часу залишається на чемпіонат України, тому дуже коротенько пройдемося. А лідер Кривбас зберіг свою першу позицію, вигравши у Дніпра 1 з рахунком 3-0. Чудовий перший тайм, чудовий початок другого тайму. І Дніпро 1, яке до цього виграло багато матчів поспіль, 5 саме, яке не пропускало в свої ворота в 4 матчах, без шансів поступилося команді Юрія Вернидуба. Восьма перемога в 12 матчах у Кривбаса, 26 очок і впевнене лідерство. Навіть за втраченими очками Кривбас наразі перебуває на другому місці, тому що Шахтар в цьому турі не грав проти Чорноморця, і у Шахтаря ще одна гра в запасі є. Ось якщо два цих матчі команда виграє, то в неї буде 27 очок. А Полісся перебуває на другій позиції. Ця команда менш яскраво, але перемогла Зорю з рахунком 1-0. Черговий свій гол забив відмінний легіонер Макуана. Четвертий м'яч для цього футболіста. У Полісся 8 перемог також в 12 матчах, 25 очок. І це насправді більше, так само, як і за втраченими у Динамо. Динамо в цьому турі знову не виграло. Динамо зіграло в нічию 1-1 проти Колоса. Олександр Тимчик забив, суперник зрівняв на початку другого тайму, відзначився Лучкевич, але вирішальним стало вилучення Ваната, який, маючи жовту картку, вирішив навіть не пенальті намалювати, а штрафний. І арбітр його за це покарав. Ну і загалом в Динамо були класичні проблеми як в захисті, так і в атаці без Андрія Ярмоленка. Дуже складно цьому Динамо щось демонструвати. Тому команда має 16 очок, перебуває на сьомій позиції, і навіть якщо виграє всі три перенесених матчі, то матиме лише 25 очок. Це стільки ж, як і у Полісся, але менше, ніж у Кривбаса.
А не виграв, але й не програв в цьому турі знову Рух. Ця команда теж серед лідерів тримається. Рух з Олександрією зіграв 0-0 на п'ятому місці, 20 очок. На одне менше, ніж у Шахтаря та Дніпра 1. 19 очок у Чорноморця. Дуже цікава турнірна ситуація в чемпіонаті України. Якість гри, звичайно, не завжди найвищого рівня, але через те, що є інтрига і кожна команда в кожному матчі може втратити очки, кожен може обіграти кожного. Ось коли про такі слова ще про чемпіонат України можна було сказати. Але дійсно, кожен може обіграти кожного, і через це українська прем'єр-ліга стала цікавою. На цьому будемо закінчувати наш подкаст. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за новинами футболу за його допомогою. До побачення.